Опівночі по місту Харків ворог завдав ударів безпілотниками. Ціль – критична інфраструктура. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 17 населених пунктів Харківщини. Липці, Подоли, Веселе та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Загризове, Борова, Слобожанське, Веселе, Першотравневе, Копанки, Колодязі. О пів на 22 в селі Веселе внаслідок обстрілу кабом пошкоджені два приватні будинки. Загинули 61-річна жінка та 68-річний чоловік. О 21:21 в селі Подоли внаслідок обстрілу горіла господарча споруда. Близько 20-ї в селі Подоли під час обстрілу поранення отримала 40-річна жінка. О 15:30 в селі Слобожанське внаслідок обстрілу двома кабами пошкоджено прилеглі приватні будинки. О 15:20 в селі Черкаські Тишки Харківського району внаслідок ворожого авіаційного обстрілу кабом пошкоджено будинок, автомобіль. О 13:25 в селі Петропавлівка внаслідок скидання боєприпасу з FPV-дрона поранено 57-річного водія бригади екстреної медичної допомоги. 13 квітня о 10:20 в селі Загризове відбувся обстріл кабом. Пошкоджено будинок, господарчі споруди. За минулу добу на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не вів.